Прем'єра 19 та 20 серії серіалу «Коло омани» відбудеться в четвер, 7 грудня, на телеканалі 1+1 Україна, розпочинаючи з 20:30. І так, на що ж нам потрібно тут налаштуватись? Ну давайте розпочнемо з того, що це фінальні серії, які добряче змусять нас попереживати за долі головних героїв. А як інакше, враховуючи все те, що ми побачили в попередній серії. Якщо Регіна змогла наважитися на вбивство свого сина руками другого сина, то це говорить про одне: заради своєї вигоди і своїх цілей вона не змилується ні над ким. В принципі, вона це і показала в попередній серії, коли підсипала до келиха шампанського Меттью якусь отруту. Тому буде зовсім не дивно, якщо в наступних серіях від рук цієї стерви постраждає хтось із головних героїв. Загалом здається, що надалі Регіна стане дуже обезбашеною і почне витворяти самі небезпечні та неочікувані дії, адже вона не може допустити, щоб її вже єдиний син Єгор попав за грати, та й взагалі вона ж не може втратити свої статки. Тому приготуйтеся до дуже драматичних та емоційних моментів, а також до жорстокої війни між Регіною та Ліною Стасом. Ліна з Стасом продовжать боротися за справедливість, але все цей процес буде йти дуже складно. До того ж, здоров'я Соломійки дуже сильно вплине на цих двох. Звісно, вони зроблять все можливе, щоб допомогти дівчинці, але тут виникнуть певні труднощі. Загалом, коли мова заходить за наступні серії, то особисто я хочу побачити відповіді на такі питання. Чи виживе Меттью? Чи зможе Ліна налагодити відносини зі своєю донькою? Чи докаже Ліна свою невинність в смерті Роберта? Чи понесуть Регіна з Єгором справедливе покарання? Ну і звісно ж, чи будуть Стас та Ліна на останніх секундах щасливі разом? Що ж, давайте надіятися, що фінал нас не розчарує, і ми зможемо в повній мірі насолодитися цим кінцем. Пишіть коментарі, що ви більше всього хочете побачити в цих серіях, ставте лайк і до зустрічі!